Пан Луценко говорить про Третю Українську Республіку, він говорить про нову країну, нове бачення країни, нове бачення держави як такої. Тепер, чому він апелює весь час до інтелектуалів? Справа в тому, що ні він один, ні нас четверо, ні десятеро, ні двадцятеро людей не можуть випрацювати, запропонувати таку модель. Таку модель має запропонувати суспільство. Тобто вона виростає із бажань суспільних, з бачення суспільства. Коли ми от бачимо нинішню ситуацію, скажімо, там уряди створюються, вони щось ніби роблять. Але це викликає безкінечний протест людей. Це означає, що ми щось не те робимо. Що наштовхнуло на таку тезу Юрія Віталійовича? Ми всі чотири в чотирьох були не один раз в опозиції владі. Будучи у влади, ми точнісінько так, як і всі інші, не отримували бажаного результату. Ми задались питанням, в чому справа? Адже пропонували нормальні речі. Чому вони не робилися? Ми отримали відразу ж відповідь. А ми ці речі проробляли з суспільством. Ми запитували людей, чи хочете ви, скажімо, там, територіальну реформу? Чи хочете ви от таку судову реформу, яку в минулому році була проведена? Ні. Ніхто цього не проробляв.
Сергій, але Луценко також сказав про те, що